Оскільки, ви знаєте, я завжди любив читати багато історії, і, на превеликий жаль, скільки я не бачив агресії зі сторони Москви, і ніколи добровільно вона її не зупиняла до тих пір, поки вони не отримували дійсно ефективну відсіч, вони далі продовжували нарощувати свою агресію. Звичайно, що ядерна кнопка грає свою роль і грає немаловажно, і оці всі демонстрації сили, то там літаки пролетять над Ла-Маншем, то кілька підводних лодок десь заблукають в якихось територіальних водах тої чи іншої європейської країни. Все це, звичайно, вселяє, я думаю, дуже серйозний, дуже значний острах. Але разом з тим, я думаю, що не усвідомлювати те, до чого це все веде, ця вся агресія, європейські очільники теж не можуть. Просто, можливо, в них в голові не може вкластися той факт, що насправді війна вже йде, вона вже почалася. Зупиняти її Москва добровільно не хоче і не буде. Москву можна лише заставити зупинити.
Але подивіться, дуже
Ну, якщо говорити виключно про повітряний варіант, то я не думаю, що на цьому все зупиниться. Тому що в тому випадку, я думаю, що Росія скаже, що це є якраз той казус Белла, якого вони дуже довго чекали, і розпочне абсолютно такий повноцінний наступ.
Угу.
І я думаю, що такий варіант, знаєте, теж відкидати не можна, його не потрібно лякатися. Для того потрібно зараз вести максимально настирливі переговори з НАТО, з нашими західними партнерами, для того, щоб вони надали максимальну кількість зброї високоточної, високоефективної.
Про що? Дивіться. Нагадаємо.